Доброго дня, шановні колеги, 3 вересня, 24 рік. Сьогодні вранці з дружиною зняли увесь наявний гурзуфський рожевий та залишки рітона. Отакі ємності, об'єм їх 14 літрів. Це здорові відра, так що десь загальна кількість цього матеріалу буде складати там за 60 кг. Рітон надзвичайно гарно визрів в цьому році, зовсім без хвороб, оїдіумом не пошкоджений. Гурзуфський рожевий, є певні нюанси по ньому, але він вчасно підлікований, тому оїдіум не розповсюдився. Ну, можна брати його в роботу саме у дробарки із гребенновідділювачем. Власне, і підібрана така пара. Потрібно, в принципі, чекати було б із гурзуфським, але там, дивлюся, на найближчі 4 доби прогнозуються дощі, тому не став ризикувати і зняв. Ну і пару йому доповнення для збільшення цукристості саме і вибраний залишки цього рітона, свідомо був залишений на всякий випадок. Ну і як така ще опція до цього матеріалу буде внесена частина замороженої пресової фракції від Юпітера та Фронтіньяка Грі, щоб дещо збільшити, збагатити і ароматику майбутнього вина, ну і дещо підвищити рівень кислотності, тому що прогнозую, у цих матеріалах, можливо, рівень кислотності буде дещо занижений. Ну, це буде рішення прийнято тоді, коли зроблю аналіз pH об'єднаного цього матеріалу. На всякий випадок інколи залишаю пресову фракцію. В даному випадку це Фронтіньяк Грі та Юпітер. От, інколи використовую для видозміни характеристик матеріалу, в даному випадку в зв'язку із присутністю нейтрального рітона, для того, щоб підняти і ароматичну складову його, і дещо кислотність, тому і використовую такі заморожені матеріали. От, ну, кидаю на око, так би мовити, приблизно, скажімо, 10% від маси загального матеріалу можу кинути. От, воно зразу і виконує охолодження матеріалу, ну і зміщення базових параметрів матеріалу в сторону, в даному випадку, збільшення дещо кислотності. От. Ну, а по цукру, мабуть, буде те саме. А тим часом, поки відсутнє електроживлення, я зніму з осаду цей матеріал буковинки. Учора о другій половині дня я припинив подачу холоду, дав доступ теплому повітрю, і от півдня та за ніч матеріал нагрівся приблизно до 20 градусів. Зараз зняття з осаду і об'єднання його з розводкою дріжджів.
Розводку я виготовляв ще позавчора. За цей час ферментація там вже активна. От, відділив незначну частину цієї боковинки, вніс туди частину розводку, яку вносив у два попередніх матеріали. Це був ркацителі Магарача та ландиш. Власне, зовсім небагато влив у невелику кількість цієї боковинки. Якраз була підходяща ємність. І зараз ця розводка досить гарно ферментується, і об'єднання із основним матеріалом боковинки забезпечить досить коротку лаг-фазу та початок ферментації основного матеріалу. Демонструю прозорість цього сусла, яке буде поступати в роботу. І це, власне, забезпечення чистоти фракції і нам може забезпечити і, ну, в принципі, дещо підвищену якість. Особливо у складних поміжвидових гібридів, там, де велика кількість пектинів, не бажано, щоб вони ферментувалися. Оця нижня частина, вона у вас буде ферментуватися, і ви тоді невідворотні будете пов'язані з процесом позбавлення цього осаду по закінченню ферментації. В моєму випадку оця операція швидкого позбавлення з осаду по закінченню ферментації, вона буде відсутня. Матеріал має десь приблизно 19,5-19,4 брікса. Ну, зараз виконую точний замір шляхом використання ареометра. І буде вже тоді точно відомо, що до чого. Також видно, що на стінках ємності от нашарувалися кристали. Прозорі, вірніше білі кристали. Це ж ті самі солі винної кислоти, і за рахунок перебування цього матеріалу у холоді відбулася ця кристалізація, утворення, коагуляція цих кристалів, ну і нашарування на внутрішній поверхні ємностей. Таким чином, кислотність цього матеріалу дещо знизилася. Це не добре, не погано. Скажімо, та частина кислот, які ви звикли, вони у вас будуть нашаровуватися в процесі перебування матеріалу після ферментації. Ну, власне, ця частина вже вона відійшла. Тобто менше буде відбуватися ці процеси в майбутньому по закінченню ферментації.
Таким чином утвориться близько 40 літрів сусла цієї боковинки. Ну, знову наголошую на цьому нюансі. Оця підготовка попередня, вона позбавить нас від значної мороки у майбутньому по видаленню осаду. По закінченню ферментації того грубого осаду його взагалі не буде. Ну, або ж він буде у зовсім мінімальній кількості. А це вже 5 вересня, 24 рік. Підпресував сьогодні матеріал Гурзуфського рожевого разом з рітоном і з отою замороженою брилою Юпітера та Фронтіньяка Грі. Фронтіньяк Грі з Юпітером дещо додали свої специфічної ароматики в цей матеріал, тому що рітон він більш нейтральний у цьому плані. Ну, загалом ароматика вона досить відчутна, приємна, лагідна. Виміряв густину. Вона складає 1107 грама на мілілітр. І таким чином можна вже вирахувати дійсну густину за температурою 20, тому що температуру я можу, в принципі, зараз приблизно уявити по pH метру, нижнє позначення температури 12,7, pH 2,52, 53. Досить непогані значення залишкової кислотності опосередковано показує це значення. Тобто матеріал не пустий виявиться, а досить збалансований. Ну і зараз через відповідну програму, про неї я вам розповідав, FermCalc, яка мається як додаток у кожному нашому смартфоні, можна перерахувати дійсну, не вірніше, знати дійсну густину, виходячи із поточної густини за даною температурою. 1107 за по нижньому меніску, за температури 12,6. Все, це базові показники для майбутнього десертного вина з Гурзуфського. Ну, зараз я бачу, що цукристість буде становити біля 25 брікс. Це досить гарні показники для десертного. Ну, декілька, можливо, десятих буде коливатися після перерахунку, але вже не суттєво. В принципі, я орієнтуюся вже на 25 плюс-мінус. Зараз розливання, зараз внесення відповідного ферменту для освітлення, розливання по ємностях і знову холод. Можливо, на добу, можливо, там на дві. Це буде залежати від динаміки освітлення. Поспішати не буду. Камера ще до понеділка буде вільною, там ще матеріал на холодній ферментації є інший, так що хай осідає.
Продовження буде. Забув казати, ота кількість винограду, яку ви бачили перед дробленням, вона дала таку кількість соку. Це 50-літрова ємність. Тобто тут зараз знаходиться близько 41-42 літрів сусла неочищеного, неосвітленого. Тобто після зняття з осаду ще зніметься приблизно там 8, можливо там 9 чи 7 літрів осаду. От, тобто вже можна планувати кількість отриманого вина, вона буде складати біля 30 літрів. Колір камера дещо видозмінює. Насправді матеріал є світлішим. На камері він здається, наче темнуватим, ну тут і товща. От. Але він буде злегка-злегка рожевим, мені здається, у ємності під час освітлення. Продовження далі. 6 вересня, доба після пресування матеріалу грузовського рожевого та поміщення його у холод на відстоювання для освітлення отаких 4 ємності і зовсім невелика. І, власне, завтра я з нею зроблю розводку на цю всю кількість. Задам, скажімо, потрійне дозування дріжджів, розраховано саме на цю малу ємність, ну, умовно 400 мл вирахую кількість дрожжів. І, скажімо, через добу тут вже буде дуже активна ферментація. За цей час <laughs> цей матеріал буде знятий з осаду та нагрітий. Завтра вранці, можливо, я зніму. Десь буде по другу мітку знизу буде товщина осаду, ну, власне, по 8 літрів із ємності. Так як я передбачав, тобто осаду буде із цих 42 літрів буде 8, тобто приблизно 34 літра буде сусла, яке вийде на ферментацію разом з цією майбутньою розводкою. Тим часом вже шоста доба холодної мацерації матеріал Мерло та Рубін. Уже сусло перейшло доволі значна кількість антоціанів зі шкірки. Ну і, мабуть, через пару днів вже буду виносити, робити завчасну розводку, ну і починати вже ферментацію цього червоного матеріалу, тому що камера потрібно її вже буде звільняти під інші червоні матеріали, ну, але ще є пару днів. Продовження. 7 вересня ранок вирішив брати до роботи лівадійський чорний. Вже присутні ознаки підвялювання ягоди, тому потрібно вже працювати з ним.
З часу вегетації минуло біля 5 місяців, якщо рахувати десь старт рух бруньки десь 10 квітня, то от зараз вже там без кількох днів 5 повних місяців, тому що очікувати від нього ще краще у плані кондиції. Вчора поміряв, на деяких ягодах навіть не вистачає шкали ареометра. Тому так. Ну, зараз знімання. Контроль візуальний, можливо, десь щось буде трохи хворого. Одразу видалення одної-двох ягод, якщо буде така необхідність. Ну і потім дроблення з гребеновідділювачем. Ну і стандартна схема роботи з лівадійським. Лоза вже визріла майже до самого місця чеканки. От скрізь. Ну, верх шпалери. Ці лози вже здерев'яніли. О, дивіться, що він зараз продукує. Оці пасинки, які почали рухатися біля місця чеканки, вони також, виявляється, вже нормально відцвілися. Ну, це я не побачив, так що вибачаюся. Ну, але я дивлюся, що він оцей ефект значної шкоди, в принципі, не наніс. Головне, лоза здерев'яніла. Чиста. От. Стійкий до хвороб цей сорт. На листях, звичайно, є. <clears throat> От. Але його було багато. І все, що потрібно було для нормального фотосинтезу, ці кущі отримали. А чеканка, бачите, сантиметрів 40 над верхнім дротом. Верхній дріт 2,05, ну десь 2,50 це була ефективна висота лози. Ну і мінус 60 сантиметрів нижнього дроту, тобто 2 метри листової поверхні. Зібраний урожай лівадійського. Загальна маса 81,6 кг. В цьому році, в принципі, таких надзвичайно гарних грон немає. Запилення було не дуже в зв'язку з погодними умовами. Ну, але зараз продемонструю вагу грони. Скинув. Ну, така форма. 300 грам. 280. Минулі роки Форма була гарніша, грони в цьому році, ну, але за рахунок того коефіцієнта плодоношення 2-3, то і маємо такий результат. Тобто в мене всього 9 кущів, 81 кг, тобто 9 на один кущ. Кущ займає 2 метри на шпалері, тобто на 1 метр шпалери в середньому було поміщено 4,5 кг врожаю лівадійського. Це середні показники, не малі, не високі, середні. Зараз дроблення з сульфітацією, звичайно, дещо буду давати не 1,2, а 1,5 мл рідкої сірки на 10 кг. Відповідний фермент і холодна мацерація протягом хоча б тижня до роботи.